Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 13 травня, 1175 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що на півдні була загроза балістики, але вже дали відбій, ніяких прильотів не було. Скоріше за все, російське ППО в Криму щось там намагалося збити. Сподіваюсь, там були смачні прильоти. А цієї ночі, як завжди, росіяни запустили іранські мопеди. І начебто всього 10 штук. Але декілька з них літали тут на півдні. Пролітали транзитом Одеську та Миколаївську область. На Одещині була лише повітряна тривога, а ось на Миколаївщині збито 4 мопеда. І ніяких прильотів від них немає. Також в районі Очакова знову атаки FPV-дронами від росіян. Руйнування є, постраждалих немає. Щодо Херсонщини, там без загиблих, але двоє травмованих людей. Одна з них дитина. Росіяни дуже чекають на помсту. Ну і ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.